<clears throat> Милі друзі, хочу вам розказати одну проповідь, яку мені засвідчив Божий Дух і Божа сила, і Божа енергія, що мені засвідчила Божий разум і Боже знання неба. Мені Бог все сказав сказати до всієї вселеної, до всієї землі, що я чула і бачила. Сьогодні, як я сьогодні спочивала під духом енергії неба, я дивилася, милі друзі, такий фільм про такого Марк Шабот називається. І він володів великою Божою силою. Від нього така виходила велика Божа сила, велика енергія і разум небес. І наскільки я відчула, що я під його гіпнозом, під його енергією, під його покоєм я заснула, а потім, знаєте, як я заснула, я заснула аж до самого ранку, я спала до п'яти ранку. Мені, милі друзі, такі сняться неймовірні чисті сни неба. Я відчула, що я виходжу з тіла. Я була в такому білому чистому віссоні. І я побачила таке світле, чисте небесне царство. Було дуже багато прекрасних дерев, квітів таких прекрасних, такий був спів пташок і спів ангелів. Я побачила таке світло, таке блаженство. Я була така щаслива, така благословена, милі друзі. І поруч зі мною ішов юнак. Його звали Івальві. Ми взялися одним за руки, і ми з ним ішли по цьому прекрасному, знаєте, алеї, по цьому раю ми йшли і веселилися, і один одному усміхалися. І ми і грали з ним всякі ігри. Він мене ловить, я його ловлю. Ми поруч ним пили воду живую, ми поруч ним бігали, ми поруч ним і грали в доганялки, ми поруч ним ходили, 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 а потім нас, милі друзі, виросли такі, знаєте, світлі небесні чисті листя, в яких світило таке блаженство, такий покой, така радість неба. Я відчула таке заспокоєння, таку радість. Я відчула таке світло, таке чистоту покоєм енергії тіла всередині глибині душі і всередині глибині душі. Наскільки я, погляньте, відчула, що я спочила під цією енергією і силою неба, силою енергії покою, я відчула, що я в такому мирі, в такому умиротворенні. Я звеселялася і наповнялася духом блаженством спокою. Ми трималися з цим юнаком за руки, бігали собі, ходили. Він був задягнутий в такій білій сорочці, чорних штанах, а я була, була задягнена в такій білій, чистому віссоні. І у мене був такий вінець життя, в якому було написано «Ісус, ти Прийнята в царство моє, де буде зі мною жити вовік. Я, милі друзі, відчула таку радість, такий покой. Я з ним ходила, ми з ним про щось говорили, про щось хороше, і він мені все розказував, що радість і покой там на небі, там нема смерті. І, милі друзі, я також вам розкажу, що там квіти не в'януть, там нема смерті, там нема болі, там нема більше горя і там нема сліз. Я відчула таке радість, таке блаженство, такий покой і щастя неба. Та, милі друзі, самі квіти ростуть на очах. Там квіти не в'януть, там сліз і болів нема, страждань і смерті, там щастя, там мир, там любов і мир безкінечний. Я бачила, що не було нічого, а потім на моїх очах і на очах Іво Ліві росли такі прекрасні квіти, плоди, все росло на очах. Я відчула таке блаженство, таку радість, не було нічого. На моїх очах виросли троянди, тюльпани, дерева, які там були. Наскільки чудеса і на мене творив Бог у наших очах, наскільки там прекрасно і благословенно на небесах. Там нема смерті, там нема болі, там нема більше гіркоти і сліз. Там вічне щастя і вічний покой тому царстві. Я відчула таке зцілення душі і тіла, забула, що таке болі і горе. Я наповнилася таким духом, духом енергії, покоєм сили небес. Мене Бог наповнив своєю енергією, своїм покоєм, світлом, енергією неба, своїм разумом, знанією і чистотою, силою, совістю неба. Наповнив нам таким спокоєм, таким миром, таким світлом неба, милі друзі. Коли я відчула, що на мене злинулася Божа сила, я цілу ніч спала, як, як у маківці, так спала хороше, я ні одного разу не прокинулася. Я прокинулася перший раз в п'ять ранку. Потім я помолилась, почитала що книгу одна Євангелію, а потім вже я свої діла свої повсякденні робила, які мені треба. Я наповнилася такою силою, такою міццю, такою кріпостю, миром, спокоєм. Я забула, що такі земні страждання і болі. Я війшла в ту країну блаженства, той едемський покой небес, в царство неба, в царство покою. Там було так прекрасно, так благословенно і щасливо. Я поруч з цим юнаком Іво ходила собі по цьому благословенному алеї неба. Там було так щасливо і благословенно, тому що я знала, що в мене є такий друг, з яким я можу бігати, гратися, веселитися і спілкуватися, яким я можу бути там на небесах. Тому що це моя найзаповітніша мрія, не знаю, коли збудеться, коли мене Бог відкличе своє царство і запише в книгу життя, в книгу життя. І я війшла в той благословенний край неба, де є життя вічне, де є покой вовік, та нема смерті. Я війшла в те блаженство, в той покой, в той край неба, те щастя, те радість, та нема смерті, болі труття. Нічого не було, а на моїх очах виросли троянди, всякі квіти, плоди. Те, що там я наскільки веселилася і блаженствувала, наповнилася таким щастям, таким радістю і таким блаженством покоєм. Я з цим юнаком Іво ходила, і щось ми розмовляли про це, там такі стола незвич... столи незвичайні. Таке незвичайне, як оце у вісімнадцятому столітті було таке саме формою, але все було небесне, чисте, не так, як тут було на землі, милі друзі, але там на неб небесне, чисте і прекрасне. Там наскільки був покой, наскільки радість і наскільки блаженство. Там було в славному царстві вовік, я там веселилася і блаженство в тому домі покою неба. І також мені учора сниться сон. Сниться сон такий, що ми були поруч з дітьми на стадіоні. Було діти, я поруч з дітьми розказувала. Діти мені розказували, розкажи, що може Бог. Я розповіла, що може Бог. А потім мені Бог відкрив, що я залишила всі світи, всі мири, всі планети. Я війшла в славу неба. Там, милі друзі, було таке, такі були доми із чистого, з чистого золота. Воно було, як то вам сказати, таке очищене огнем. Очищене огнем, милі друзі, було очищене те все, що там було. Воно сіяло, як огонь, як світло. Я поруч з тими дітьми туди попала, ми там почали ходити. І по тому святому благословенному царстві. Ми були на месіанському уровні. Наскільки це месіанський уровень, наскільки це велике багатство небесне. Тут ми сімдесят років проживемо, все буде мати, але на небі буде, може, мати во віки віков буде мама мати, таке, що нам не снилося і на гадку не спало. Там були такі золоті дороги, там були дома із чистого золота, воно було очищене огнем, воно сіяло огнем. Таке благословення було, таке щастя, така радість, що вовік, може, й найбагатша людина цієї планети того не бачила, що бачила я і є ті діти, які туди попали. Наскільки там благословення і поміч неба. І Бог сказав, ти тут будеш вовік зі мною. Коли прийде твоя година, я від тебе відкличу. Тут ти пройдеш цю дорогу тернисту важку, але в славі неба ти будеш жити вовік.
Тут ти протерпиш, але там буде жити вовік. Тут ми живемо сімдесят років, шістдесят, вісімдесят. А коли залишиться все, залишимо цю землю, цю планету, ми війдемо в той симфонічний край, де блаженство, ті небеса. Ісус Месія є Бог над цими галактиками, над цими планетами, над цими сузір'ями, над цим всесвітом. Він має більше, як цифри, він має більше, як числа, милі труття. Він наскільки багатий, наскільки всемогутній і сильний Бог. Він може все, що попросимо у ім'я Його, він нам дасть все. У мене нічого не було, а тепер я маю все, милі труття, все. Мене Бог благословив всім, чим я не думала і не гадала. Бог мене благословив всім. Я колись була на вищому бомжарському уровні, а я зараз на середньому, на середньому простому уровні. Тепер я маю все, милі труття. Мені Бог все дав. Те, що мені не гадалося і не бажала, я маю все, милі труття. Бог є всемогутній і сильний над цими галактиками, над цими планетами, над цими сузір'ями, над цим всесвітом, над небом і землею. Милі друзі, Бог є Ісус, і Він є Месія. Він має більше, як, як числа. Він має більше, як все все, що в наше серце і в тіло, і в разум, і в знання не вкладається, що я має, має, має наш Бог, Творець, Отець. Він все має. Він все багатий, він над всіма мирами. Всі куміри, всі актори, всі президенти, всі, як то сказати, царі, вони напроти Бога крапля в морі. А те, що я хочу досягнути в цьому мирі, я пройду через цю нелегку дорогу, я пройду через смерть. І мені Бог дасть друге тіло, я війду в славу неба. Я буду мати більше, як цих числа, я буду мати більше. Я буду жити на, на месіанському, на дуже високому уровні, там на небесах, я буду все мати. Мені Бог відкрив, що все у мене буде на небесах. Я буду мати все із чистого золота. Я буду все мати, яке буде очищене огнем. Я буду як огонь сіяти, як огонь там в небі. Тому що є мій Бог і муж Ісус Христос, Месія, мій батько, і Він є мій Отець, і мій муж небесний, який наділяє мене земними благами і наділить там на небесах вічними небесними благами, милі Творця. Мені Бог дасть пройти цю дорогу, я пройду з Богом цю дорогу, і я війду в той край, в те блаженство, в той покой, де є щастя, де мир та нема смерті. Тут нам важко, тут сльози болі, але там в небі ми будемо жити во віки віков, во віки віков, на месіанському уровні будемо мати більше, як, як числа. Ми будемо мати більше, більше, як це наш разум і знання не вкладається, що ми будемо мати в небесах. Написано в святому книзі знання неба, Що не вкладалося в нашому разумі і в нашій єднанні неба. Те, що ми будемо мати там на небесах, милі Творця, ми таке будемо мати, мені Бог учора в сні відкрив, позавчора у сні відкрив, позавчора у сні відкрив таке, що там будуть такі з чистого золота дома, буде все з чистого золота дороги, все буде прекрасне, і в'янути не буде, воно все буде виростати на очах, милі Творця. Воно було наскільки, як вам сказати, очищене огнем, воно як огонь сіяло, представте, як огонь, наскільки Бог мені відкрив, що там є на небесах. Я знаю, що я записана в книгу життя, що я війду в ту країну блаженства, і я буду з Богом жити вовік. Мені колись баба Дуня казала, що я буду щасливіша за всіх людей планети цієї землі, і я пройду через цю нелегку дорогу тернисту, я пройду через смерть, і тоді я війду в небо. Я буду жити вовік, де є щастя, де є любов, де блаженство, де не буде смерті, тому що Бог мені через цього жака ша, ша, Шабота сказав, що треба наповнятися радістю, спокоєм, миром і блаженством, що знати, що тут низ, а там верх, блаженство вічне во віки віков, тому що Бог нас втішає через святих і добрих людей. Так само мені прийшов такий отзив, такі прекрасні чисті слова мені одна людина написала, що я цих слів, милі друзі, вовік не забуду. Слова любові, потіхи і заспокоєння. Чому що мені ця людина сказала: ти зможеш, ти зможеш все, і я вірю, що завдяки цим підтримці я зможу пройти цю дорогу, пройти цю дорогу тернисту, і я пройду через смерть. Коли прийде моя година, мене Бог відкличе і війду в небо. Я буду жити там вовік, де є любов, де є блаженство, де є покой, де нема смерті, тому що ми повинні вірити в Бога, в тих святих людей, які Бог нас потішає і укріплює нас, щоб пройти цю дорогу і війти в славу неба. Для Бога нема нічого неможливого. Якщо нам важко, Бог завжди потішить і допоможе нам. Бог є любов і сила, кріпость наша. Він морально нас підтримує, фінансово, матеріально. Міцнить і укріпить нашу віру, тому що Бог укріпляє нас через своє слово, через молитву, через святих і добрих людей. І Бог допоможе мені пройти цю дорогу в той симфонічний край блаженства, де є покой, де є щастя і не буде смерті. Богу вся слава во віки віков. Амінь.